Чи буде примирення у вас? Давайте будемо дивитися. Чи помиритеся ви, чи налагодяться ваші стосунки, чи покращаться вони якимось чином. Давайте будемо дивитися. Розклад загальний. За особистим, будь ласка, звертайтеся в Телеграм, а ми подивимося, який він, яка він людина. Ой, ну що вам сказати, дуже людина категорична, дуже любить відстоювати свої кордони. Йому це, звичайно, важко дається, особливо перед своєю мамою, перед жінкою, яка грає роль дуже важливу в його житті. І, розумієте, тут мама може грати першу скрипку. Мама може впихувати в нього наративи, як варто себе поводити, як варто відноситися до жінки. Але тут може бути ще один момент, навіть якщо мами немає в живих уже, да? Тобто, от ви розумієте, ви знаєте, що в нього немає мами, да? То от те, що вона в нього заклала, навіть якісь деструктивні програми, як не варто поводити себе жінкою, але в неї були якісь травми через своє життя з чоловіками, це також буде проявлятися. Тому з такою людиною буде дуже важко будувати стосунки з ним. Тому що він буде відстоювати, понімаєте? От, а моя мама готовила или готовить борщ краще, ніж ти. Оце такий от момент. Давайте, чи буде у вас примирення, чи буде між вами примирення? Давайте будемо дивитися. Хоче написати і боїться, боїться бути посланим куди подалі, дуже хоче зробити вам крок назустріч, хоче відновити ваші стосунки, але у нас тут вежа випадає, понімаєте? Тобто, ну, ви можете помиритися через ще одну сварку, через грандіозну сварку. Тобто він вам, до прикладу, пише, типу з тим, щоб поговорити, щоб прояснити ситуацію, і у вас виникає ще одна більша сварка. І після неї, да, можете, да. І тут навіть на краще, понімаєте? От, тому що, можливо, саме в цій сварці ви зможете почути один одного, і ваші стосунки підуть новим шляхом, новою доріжкою, це будуть нові стосунки. Тому, да, ви примиритеся через дупу, але примиритеся.